Якого хера? Я вже почав відео. Якого хера в мене нема підлоги?
А я тобі не робив підлогу, я просто викопав яму, щоб її зробити. Вона дерево пішов зрубав.
Пішов в жопу звідси.
Та ж на дерево, просто, та просто
Та, а, все, все, тихо. Всім привіт, з вами Kirito і з стрілою в голові.
І містер Артем. О.
І це четверта серія е, наших. Ну, коротше, два друга грають в MineCraft, четверта серія. І цей гімнюк.
Да, так, і на- так, так, так і називається серія. Два друга грають в MineCraft.
Ну. І цей гімнюк викопав мені всю підлогу. І йому нема що робити просто. Йдемо шукати опять шахту.
Опа! <laughs>
Вбий його. У мене три хп.
В мене, в мене поп.
То вбий його.
Я ховаюся в тому. Я ховаюся. Ні, не ховаюся. Я мужик.
А, він, він згорить, він згорить.
Та я його вже вбив.
Давай рубай дерево і дороблюй мені підлогу.
Угу, йду. А, дай хліб тобі.
Тако, я там м'ясо вроді жарив в попередній серії.
А, а в мене, чуєш, я була...
Де моє м'ясо?
Дякую.
З пічки.
М?
Де моє м'ясо з пічки?
Я звідки знаю? Я не кіт. Я м'ясо не беру.
Я візьму в тебе тропічне дерево і какао-боби. Буду вирощувати какао-боби. Зроблю ф...
Ах ти ж гад, якого хера в моїй хаті робиш? Я тут теж полячу по твоїх сундуках.
Ну, добре. Та я ферм...
Та нічого.
я ферму зроблю. Що ти, що ти агришся?
Тебе нічого не було.
Я ферму зробив.
Ей, ничка. Все, я їх розвожу.
Пішов геть, не треба мені, мені двох стане. Якщо ти їх розмножиш, я тебе вб'ю. Не знаю як.
Вірно, блін, а я є. Не вбивайте малесеньку нашу.
Тако. А, тихо, я не подивився, блін. Не засік час.
Малюсенька овічка. На тобі.
Почекай, я повтикаю, скільки ми знімаємо. Все, я повтик...
Чекай, яка в тебе, яка в тебе зараз година?
Я вже почав відео. <laughs>
Ні, ну добре, а яка в тебе зараз година?
На телефоні в мене зараз двадцять три сорок сім. Ну, закінчимо.
А, а правильна година яка? Зараз дванадцята п'ятдесят дев'ять.
Та мені в жопу. Коротше, ми закінчимо, коли у мене на годиннику буде рівно дванадцята. Тобто двадцять четверта, тобто нуль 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 нуль.
Вже дванадцята.
Тихо сиди.
Що ти мені зробив з вівцями, дебіл?
Що?
Нахер ти мені їх розмножив?
Я не вбивав, ти чого? Буде більше, ну ти, блін, бовдур. Іди нафіг від овечки.
Я тобі казав, що ти... Все, пішов, навіть не заходь сюди, все, йди геть звідси. І дай мені метал.
Ти до години заходиш і мене какао-боби стерів.
Я ферму зробив!
Це мені яка разниця? Це мої какао-боби стер. Мої какао-боби.
Буде, буде більше какао-бобів.
Де ці какао-боби? Де та ферма? А, бачу.
Сліпий.
Ти. Ти вредіна.
Чуєш, вредина, ну?
Я тобі просто хотів дім достроїти, ти на мене кричиш.
Ну, бо не лізь в мій дім, я сам все зроблю.
Став, ставим лайк, я поставлю на це відео коментарі, що, що, що Kirito неправильно поступає зі мною. Бо він на мене кричить, хоча я йому будинок хочу построїти.
Та дійсно, і всі тобі повірять.
Ставим лайк, якщо це правда.
Та, та. Та, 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 вже, вже. Я, я, ще, я зроблю опитування, знімати мені з Артемом чи сам.
Да-да.
В групі. Тако.
Ти злюка.
А я шахту знайшов.
Ти злюка.
Ходи сюди, тут є шахта. І кріпер.
Чекай. Дай, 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 дай дороблю вже ферму нашу.
А чим вона тобі не подобається? Чим вона не дороблена?
А я знайшов, блін, то я тут в першій серії ще колупав. Ся.
Колупався. Ну і що, тут ще є метал, повтикай.
О, металку.
І купа, купа мобів. І ендермани тут.
Ендермен теж. Кріпер! Всіх вбив.
Ти йди наперед, я буду факел ззаді ставити.
Кріпер не може вбити через блок.
А, fuck, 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 ендерман, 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 ендерман. Що в жопу, там ендерман. А в мене пів сердечка і нема голоду. Fuck.
У мене теж нема голоду.
А, але в мене пів сердечка.
Ага. Зараз відрегениться.
Я йду. Та в мене... Ну, fuck, мене вбив скелет. Супер.
Ага.
Ну, хоча б я біля ліжка заспавнився. Все, мої речі не чіпати, я сам їх підберу.
То я навіть не знаю, де ти помер.
А, ну, це теж добре.
Хоча якби я тобі зробив waypoint, то я би знав, де ти помираєш кожен раз. Кожен раз.
Я перший раз помер.
Ні, я, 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 я теж один раз помирав, по-моєму. Ні, я, я, я робив суїцид, щоб...
Ну, але це, це рахується, ніби ти теж помер.
Щоб... Короче, щоб ви поняли.
Зроби мені меч будь-який, крім дерев'яного.
Здохни, скелет.
Да, я в цій, я, я в цій шахті копався в першу серію.
То зроби мені. Та якій ти шахті копався? Що ти мені тут розказуєш?
Зіво, що ти зараз заліз, я в ній копався, блін.
Опа, тут. Fuck, мене зараз опять б'ють.
Я знайшов алмази!
А я.
Ха-ха-ха. На такому рівні.
М.
Зараз ми на п'ятдесят дев'ятому рівні, ну я. На п'ятдесят восьмому.
Ну ти, а я. О, точно, я буду грати з координатами, так ліпше. Зроби мені будь-який меч, бо я зараз я, я зараз здохну.
Іди візьми, іди на мій нік візьми. У мене є.
Я собі сам зроблю, коротше.
Сталево.
Я собі сам зроблю. Fuck, я опять впав. Все, вилазим.
Кріпер! Кріпер! Кріпер, давай сюди! Кріпер, я хочу обнімашок. Кріпер! Кріпер! Кріпер, срана морда! Кріпер, я хочу обнімашок. Я його вбив.
<laughs> Обнімашок захотів і вбив.
Він не був винен. Я нечайно.
Так, що, що? Ага, я меч хотів. Звідки у мене двойний сундук в хаті?
Я тобі поставив.
Ну, можеш, будь ласка, не лізти в мою хату?
Один. Я, я ж я ще коли підлогу вставляв, типу.
Ну то, то блін, все, не лізь в мою хату. Я, я тобі щось роблю з твоєю хатою. Добре, я зараз візьму і розрушу нафіг все. Так буде класно. Це за...
Я... В тебе є порох?
Е, два пороху є.
Я хочу зробити. Я хочу зробити пушку.
Вийшов з моєї хати.
А, я, я, я думав, ти там. Дай мені порох один.
Один, наш тобі один порох.
Та ж хочу зробити пушку.
Салют?
Да.
Вийшов з моєї хати. Вівця, відійди.
Бачите, який він злюка?
Що?
Як, як робити салют? Там якась така кулька, кулька має бути.
Ну, а воно там з пороху і ще щось робиться.
Ей, ей, овечка, овечка, йди ти в дупу, що ти відкриваєш двері. Овечка читер.
Ну, а ні. Дай мені вугілля.
Зараз, чекай трохи. Ура, салют готовий.
О, я знаю, що я собі зроблю.
Так.
Я собі зроблю, е, щоб витирати ноги таку штуку.
А, на.
Поставлю шерсть. Почекай, давай, давай вугілля, давай швидко, поки овечка не вийшла. Все. О, тихо. Все.
Ходи дивитися на салют.
Почекай зараз. О, я візьму смажену курку.
Ні, цей салют треба в шахту пускати. Ходи.
Нашу в шахті.
Та ходи побачиш.
Ти де?
Сюди.
Йду.
Бігом, бігом, Кирито, не встигнеш. Кирит, Кирито.
Куди не встигну? На базар?
Да, давай. Та просто дивись. Салют! Ті ен ті!
Ну ти, блін, даєш.
А, він тільки три блока зі... На що я потратив? Е, е, е! Я ж не настільки старий.
<laughs> А я не проти такого розвитку подій.
Блін, на що ти зійшов? Я тебе хотів закопати. Я, я майже від, відрив під тобою блоки. Ну ладно, я йду робити салюти ще. <laughs> Для майнерства.
Я тобі в житті.
О, водичка, водичка. Родненька.
Іди нафіг своєю водичкою родненькою.
О, тростничок виріс. Тростничок, тростничок. Що любить дітки? Тростничок. Чи як там?
Блін, а я так і... О, гриби, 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 гриби.
Пинку. Трос...
Зараз буде в кайф. Я зараз супчики буду робити. Або ні, я зроблю ферму.
А там треба гриби, там треба мухоморша.
А у мене є мухомор? Я зроблю ферму, я зроблю ферму, ферму грибів, ферму грибів.
Вау, повезло. Ти просто везунчик.
І в мене будуть супчики, ха-ха-ха.
А я зробив... Я зробив... Я зробив ферму какао-бобів.
То я її зробив.
Це я зробив, ти мене просто свіснув боби.
Ти, ти, ти. <laughs> Так я в тебе свіснув боби, але зробив ферму я.
Ну, какао-бобик. <laughs> Бобики.
<laughs> Бабики.
Чуєш, в мене тоді теж курятина, я теж вбивав. На, йди візьми. Я тобі прям в шахту з доставкою кидаю.
Що? Де? <laughs> З доставкою і такий звук.
О.
Тух. <laughs>
Де ти там? Куди ти залізла? Давай йди додому, коротше. Коротше.
Коротше, в мене є їда.
А, ладно.
Я не голодний.
Стій, пап, стій. Стій, я тебе приб'ю. Та стій на місці!
<laughs> Дай мені ще меч.
На, курятину. На хлібчик і на цю штуку, і на меч.
Все повідомо. Ну ти, блін, класний меч дав, дякую.
А?
Класний ти мені меч дав.
Ну? Самий моцний.
Тихо, що я хотів? Я хотів... А, я хотів алмази.
Що ти хотів?
Алмази.
Ти їх не знайдеш там.
Хто сказав?
Ночь.
Чого це?
Ну, блін, ти там на тому рівні нема алмазів. Розслаб.
Я, я знаю таку програмку, що, що можна ставити туди карту і спавнити собі алмази хоч під носом.
Ну, давай спам.
Але мені зараз її впадло скачувати. А ще знаю таку штуку, як GameMode. Один.
Ну, давай вруби його перше, блін. Ти не опитний.
На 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 на.
Бляха, ви підписчики це бачили.
Так, тихо, який в мене нік? Секундочку.
Бо реально, якби підписчики це бачили, що я зараз роблю.
На
Знаєш, що таке Too Many Items?
Знаю. В тебе, ти, в тебе, в тебе є Too Many Items?
Да.
І ти зараз ним користуєшся?
Да. Ні, я, я не можу. У мене це пише You don't know how premium to use this command. Я не можу зробити таку команду, чи там то гімно.
Блін, чого я не можу себе опнути, так нечесно.
Я що хочу? Ні, то що? Ну от, я сам собі хочу чотири.
Та я пробував, у мене не вийшло. Лягай спати.
Я хочу маску. Мене, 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 баб, мене кікнули.
Ми отко, ми тупо, Артем, Артем, ми тупо тако просираємо час. Давай йдемо в шахту, ходи. Все, йдемо в шахту. У нас ще дві хвилини відео, ми встигнемо.
Давай залізь. Шелковое касание, шелковое касание. Чай. Мікі. Мікі. Так, Мікі, Мікі, Мікі. Так, де там? Де де?
Я шахту шукаю.
А, давай я собі чат виключу.
Е, зроби дуже багато, дуже багато драбинок.
Я б сказала, я чат виключу. Е, скрыть і настройки збору інформації. А, це, це вже фігня. Так. Все, чату у мене нема. Е, що? Що зробити там?
Дуже багато драбинок. І йди на мій
Що, що? Дуже багато чого?
драбинок.
А, драбини, то ти дерево, то ти... Я хотів в шахту піти, а не драбини робити.
Ну то зроби драбини і будеш, буду в шахту. Я зараз дуже погано щось роблю, я копаю під себе. Давай, йди на мій нік, поняв? Зробив драбинки і йди сюди.
Та ні, чуєш, іди, іди додому, я тобі покажу одну штуку. Ах ти ж.
Та блін, я вже в шахту копаю, чувак.
Давай, піднімайся.
Не можу. Я тоді закрию всю шахту, що викопав.
Піднімайся, або не зроблю тобі ту драбину.
Так мені, мені треба, щоб ти зробив драбинки і підійшов до мене. І скинув мені їх в дирку. І тоді я по...
Але ж потім їх треба буде забрати. На, на блоках піднімайся.
Що ж? Ні, підійди до мене і скинь мені драбинки.
Бачите, як він впертий, блін.
Ну, бо то і я. Давай швидше, бо я зараз в лаву впаду, як ти мені їх не скинеш.
Другі драбинки з тебе, поняв?
Добре. Але не, не, не п'ять драбинок, а дофіга їх зроби.
У мене двадцять одна драбинка.
Нормально. Скидай їх в цю дирку. Та не по одній.
Якось там.
Ну.
Все, більше нема.
Добре. Якщо...
О, свинка заспавнилась біля нашого будинку.
Не вбивай, не вбивай, не вбивай, ми зробимо ферму.
Я її...
А, пізно я вже вбив, я тобі сказав. Ну ладно, все, не вбиваємо цього свиней і розводимо.
Ну, блін.
А можна розводити кріпера або скелета?
Ну то. Ну, попробуй.
Круто було розводити собі кріперів, скелетів.
Ну, та, дійсно. Ну, розводити можна, тільки на спавнері. Якщо є спавнер.
Да.
Все, йдемо йдем рубати, йдем рубати дерево.
Да, нам би зараз спавнер знайти.
А, блін, серія. Кінець серії. Fuck.
Та ні, давай ще трохи познімаємо, будь ласка.
А, ну ладно, я тільки, тільки п'ятнадцять, будемо двадцять знімати. Коротше, рубаємо до хрена дерева, робимо драбинки.
Так, почекай, перший йди сюди. Я тобі дам залізний топорик і йди рубай, а я знайшу дров, то що мені треба.
Ні, перше рубаємо дерево, рубаємо дерево, рубаємо дерево, рубаємо. Я роблю дерево, я роблю... Я рубаю дерево, мені все в жопі.
На, чуєш? На тобі залізний, що ти кам'яним користуєшся. Не вікінги, на. Прямо на той блок. Коли не рубаєш, підеш до наших домів, я тобі покажу одну штуку. Що ти наш будинок ламаєш? Ти зомбара тупа.
Хто?
У нас і цього зомбара, як його там? Житель, да.
Зомбі-житель? О, не вбивай, його можна... А, в принципі, не вбивай. Його до...
Да, бо в нас нема зілля слабості.
Да-да-да.
Круто! Оце кріпер бомбанув. Я його кинув, і він впав в яму, я ж там бомбанув.
Ну, я думав, ти вже дім. Цей, рубай, рубай дерево, рубай дерево, рубай дерево.
Бомбанув. Ні. Та ж я не можу, я йду в що? Я, я, я зараз покажу, що я буду робити. Поки ти там байки б'єш.
Ну, коротше, я, я буду зараз копати алмази, а ти як хочеш.
Та ж я, а я що хочу зробити? Блін, давай цього, роби дерево, я покажу.
А мене зомбі б'є, мене зомбі б'є. Здохне.
Так, отут от давай. Так, мені треба ще одну лопату. Бажано алмазну.
Та блін, зомбі, йдіть нафіг.
Правда, а, а, чуєш, правда, алмази то хочеться, а от йти в шахту якось ліньки.
М, мені не ліньки.
Ні, ну іноді буває. Ні, ну іноді, Kirito, де твоя уява?
А що уяву? Збочинець.
Так, все, я пішов рити, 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 рататуй. Не, рити шахту. О, заодно собі коблстоун наберу.
Я, та я ж копаю шахту, ти що?
Та ні, ти просто роби дерево. Я тобі дам...
Ні, я вже, я вже зробив сорок дві драбинки.
Я...
І я на сорок другій висоті.
Ладно, у нас буде дві шахти, одна моя, одна твоя.
І ми їх з'єднаємо.
Ага, я по, по тунелях.
Угу.
По ніках, во, по, по ніках.
Тихо, бо як зараз я на лаву наткнусь, блін, тут земля. Я ліпше буду копати в два блоки.
Я в чотири. В тебе слендермен?
Що-що?
В тебе слендермен?
Опа, я, я шахту знайшов, я шахту знайшов, я шахту знайшов.
Круто.
Так, тепер треба драбинку провести.
Накопай мені дерева десь півстаку, будь ласка.
Ну, спустись до...
Не досок, а дерево.
А, ну пізно. Ну, у мене є шістдесят досок. Якщо хочеш, можеш спуститись до...
А, то побачиш мені кілька.
Мож...
Ну, дай.
Якщо хочеш, можеш спуститись до мене, я тобі їх дам.
Ні, краще піднімайся, коли ти вийдеш з шахти.
Ні, я вже в шахті.
Ну, а коли вийдеш, ти ж по-любому колись вийдеш.
Ні. Ну, блін, велика шахта, йо-моє.
Пам'ятаю, як я цього на синглплеєр, ну, типу, в муль... ну, блін, не онлайн.
На, на тупо сурвіл.
Тупо, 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 не, не, вже в шахті такого. Бляха, якось.
Ну.
Ну, я запинав.
Все, я копаю два блока.
Я в один, о, я в чотири. Я ще потім тут, я ще потім тут.
Наша аж чотири.
У мене сорок, о, все, у мене сорок, сорок, сорокова висота, во.
У мене двадцять друга висота.
двадцять два, бо ти, бо ти тупо вниз, а я так. А ти побачиш, як я.
Ну, зараз як я наткнусь на лаву, це буде дуже погано.
О, шахту! Ми певно знайшли. А, ми певно знайшли одну шахту.
У мене вже сімнадцята висота, я можу знайти алмази. Дивись, знаходимо п'ять алмазів і тоді шукаємо корів. О, я редстоун вже знайшов.
Так, робимо waypoint. Да. А золі... О, золото, золото! Go!
Золото це добре.
Угу. Особливо на золотий.
Коротше, спускайся до мене, будем... Коротше, будемо копати, знаєш, на якій висоті? Будемо копати, копати, копати на висоті... Давай на, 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 на... На п'ятій висоті будемо просто копати велику кімнату.
Ну, там, там алмаз.
Так от, значить, копаємо до п'ятої висоти.
Чуєш? Я іноді був, копав до мінус одної. Е, там, типу, без геймоду можна, там іноді бувають такі прориви в... Як це називається?
Я знайшов алмази!
А?
Я знайшов алмази.
Звездиш. Ти, певно, зараз собі, ти, певно, зараз собі начитерив.
Спускайся до мене. Ні. Подивишся на відео, я тобі в реалі кажу. Спускайся до мене з желізною кіркою. Але ні, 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 ліпше скинь мені в мою дирку желізну кірку, так буде швидше.
Іду.
Мої алмази не копати. Або ні, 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 не треба спускатись, я собі зроблю все сам.
В тебе нема залізної кірки?
Не спускайся. Бо ти зараз мої алмази викопаєш. Спустишся, я тебе забаню.
Чи немає шахти?
Я тебе через консоль забаню, я сказав.
Ти, певне, зупинив відео, поставив два, два блоки ал- алмазної руди, блін.
От подивишся, подив, от подивишся, подивишся на відео, то все нормально видно.
Та, ні, ну дивись, типу, можна подивитися на відео, а якщо ти його зупиниш, тако, типу, мільком? Зупинив, поставив.
Як я його зуп... Ну, от по- побачиш, там, там якщо зупинив, то видно.
Не завжди.
Ну, блін.
Ну ти на шахті, чого ти не вилазиш, чого ти не робиш там? Типу, не знаю. Купай алмаз.
Тут чотири алмази, походу. Я ще не знаю. Я їх зараз обкопаю.
Можна мені два?
Що що?
Можна мені два, тобі два. По мені два, і тобі два.
Нащо? Ні, дивись. Ми, коротше, та я. Ми і так все будемо ділити, типа, цей.
Ну, то, то дай я, дай я скупаю, дай я скупаю.
Ні, не коп, не копай. Опит буде мені. Викопаєш, я тебе забаню.
Да, я тобі, я, я тобі дам.
Вилізь геть. Вилізь наверх, вилізь наверх. Наверх поліз.
Я тобі дам, дивись.
Ні, ти собі опит зараз забереш, з них опит паде.
На.
Не копай.
Та чо, блін?
Ну, бо з них опит паде, і ти опит збираєш, пішов геть звідси. Все, мої алмаз.
Дай мені два алмази.
Я зроблю. Дивись, я замучу. Треба знайти ще хоча б один алмаз. Копаємо тут велику кімнату.
Нема в мене алмазів.
Та я знаю, нам треба знайти ще хоча б один алмаз. І тоді дивись, ми зробимо.
Не давно давно вийшов. Не давно.
Скільки назад.
Чуєш, Артем?
Зараз стану Масенька.
Kirito пока.
Закрийся, серий.
Блін, тут лава.
Вибач, мій брат задовбав мене вже.
Чуєш, коротше, треба.
Там, там переграє, мені не можна, блін.
Треба.
Йди звідси.
Скільки програв, а ти скільки програв?
Так, все, ну, коротше, прийшов час закінчити серію. Е, з вами був Kirito і
І містер Артем.
ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео, додаємося е, в групу мою, Артемову.
І мою.
Е, потім підписуємося на канал. Е, ссылки на мою групу і групу Артема будуть в описанні, і канал Артема теж буде в описанні. І всім па-па!